Донецький аеропорт – найгарячіша точка в зоні АТО. Бої тут не припиняються. Російські терористи вкотре оголосили про повний контроль над новим терміналом. Втім, кіборги продовжують утримувати будівлю. За інформацією журналіста Андрія Цаплієнка, українські спецпризначенці підірвали кадирівців, яких заблокували в підвалі напередодні. Один з бійців Кіровоградського полку спецпризначення продемонстрував трофей – шеврон чеченського підрозділу. Сьогодні ж з'явилося відео, на якому кіборги грають у футбол на території підконтрольного Україні терміналу.
Киборги играют в футбол.
Російсько-терористичні підрозділи, штурмуючи Донецький аеропорт, широко застосовували димові та сльозогінні гранати. Інформація про хімічну атаку не підтвердилася. Під покровом димової завіси росіяни забирали своїх численних убитих та поранених. Втрати з українського боку в боях за летовище уточнюються. Радник президента Юрій Бірюков повідомляє про одного убитого і 11 поранених станом на 15:30. За даними Андрія Цаплієнка, загиблих двоє. Інформацію про загиблих 15 січня озвучив речник АТО.
Минулу добу внаслідок бойових дій загинуло 6 військовослужбовців, ще 18 отримали поранення.
Російські бойовики безуспішно спробували організувати наступ в передмісті Донецька. Атакували українські позиції поблизу Мар'їнки та Орлово-Іванівки. Однак артилерія Збройних сил зупинила ці спроби. Бійці полку «Азов» протягом дня вели бої з росіянами в околицях Маріуполя. Поблизу села Гранітне поранення отримав один азовець і один боєць Збройних сил. Розвідка фіксує накопичення бронетехніки противника, яка надходить з території Російської Федерації. Так, поблизу Горлівки виявили 3-кілометрову танкову колону. Про рух броньованих машин протягом дня повідомляли й проукраїнські користувачі соціальних мереж з окупованого міста. Не припиняється і обстріли бойовиками житлових кварталів міст Донбасу з метою дискредитації сил АТО. Бойовики виклали в мережу і відеодоказ навмисного руйнування інфраструктури регіону. Так росіяни підірвали міст поблизу Розкішного на Луганщині. Олександр Аргат, П'ятий канал.